Друзі, Клей, всіх вітаю на каналі. Сьогодні швидко пройдемось по матеріалу. Сьогодні десяте листопада. Е, у нас нарешті зелений тиждень якийсь виявився. Хочу сказати, що я докупив по altcoin. Я вважаю, це дуже перспективна монета на п'ять іксів мінімум. Тож я її буду тримати, не буду продавати навіть п'ятдесят відсотків, коли вона зробить два ікси. Тож що, поїхали, ставте на один п'ять, всі тайм-коди будуть в описі. Ставте вподобайки. І так, ця монета Algorand. Графік Binance один тиждень. Якщо дивитися на графік, у нас прям дно дніщенське. Я трохи пробігусь по фундаменту і по графіку. Якщо дивитися на графік, у нас зараз дев'яносто п'ять відсотків корекції. Я вам багато розказав, що якщо ваш інструмент, тобто ваша монета, яка вам прям дуже подобається, яку ви хочете купити, ви в неї вірите, ви готові її купувати по різним цінам і тримати, то вісімдесят п'ять відсотків корекції — це прям ідеал. дев'яносто п'ять відсотків — це прям шоколад шоколадом. Я її купив за цією ціною, ми вже трошки скоригувалися, вже є невеличка просадка. Але ця монета відноситься до того розряду, що мені взагалі все одно, наскільки вона зможе скоригуватися. Тобто можемо хоч нове дно пробити, я буду тільки докупати. І так, Algorand. Які в мене взагалі цілі по ним, давайте одразу скажу. Міні-, мінімальна ціна, мінімальна ціль у мене буде приблизно вісімдесят центів. У нас є трендова, і є це плече, про яке я часто кажу. З цих позначок це вже чотириста приблизно відсотків. Я не кажу, що всі ролики, які я знімаю, не кажу, що купуйте там якісь монети, я просто демонструю, що я купую, і я обґрунтовую те, що я купую. І це не означає, що там сьогодні, завтра буде altcoin сезон, там навіть в наступному році. Ні, я просто купую, готуюся до цього, і коли це станеться, я знову на булрані зароблю гроші. Перший булран я круто провтикав, напевно, як і кожен, хто приходив в криптоіндустрію, я багато заробив, нічого не вивів, і в мене була просадка вісімдесят відсотків з того часу. Але це було давно, і наступні булрани я всі забирав. І наш наступний, який буде, я сто відсотків теж заберу. І я з цього разу вже набагато краще підготувався, тому в мене буде набагато вище профіт. Тож, мої цілі, я не буду продавати на двох іксах п'ятдесят відсотків, як я завжди кажу, тому що цей фундамент цієї монети мені прям дуже подобається. Зараз поясню чому. У нас капіталізація майже мільярд доларів. Що я хочу одразу сказати, що насправді капіталізація — це не зовсім те, на що, на що треба дивитися е, в крипті. От раніше це якось ще роляло, а зараз я помічаю, що з кожним роком все менше і менше на це можна зважувати увагу. От чесно, тому я прям не останні, не знаю, півроку, рік, сто відсотків вже навіть не дивлюсь на ці капіталізації. Якщо там якісь сирі проекти, у них там капіталізація, не знаю, там сто-двісті мільйонів, тоді я ще там думаю і дивлюсь, що там можуть бути хвилі, але коли там чотириста плюс п'ятсот, там мільярд, то я вже не дивлюсь, якщо казати про капіталізацію. Що мені подобається по фундаменту про Algorand? Ну, по-перше, можете перейти на сайт CoinMarketCap, почитати, що він взагалі має з себе представляє. Але е, що я хочу підкреслити і що не пишуть на CoinMarketCap, це, по-перше, це те, що Algorand е, доволі таки часто останнім часом фігурує на засіданнях еф ер ес щодо регулювання, щодо токенізації. І я навіть вам покажу документ. Якщо вам цікаво, я можу прикріпити, ну, я вам прикріплю в описі під цим відео, можете почитати, якщо там знаєте англійське, або можете перекласти. І еф ер ес, ну, реально часто фігурує слово Algorand. Тобто вони вже там. Якщо токенізація в США буде, а вона буде, впевнений, то Algorand вже там, і це прям дуже добре, і це для фундаменту прям надзвичайно добре. Тому що в США найбільший ринок, найбільше грошей, і ну, я про це дуже багато розказав. Тож Algorand по фундаменту це перше, що мені подобається. По-друге, що можу сказати, у них експансія в Індії, е, у них партнерство з Ubisoft, е, ігровою компанією розробці ігор, плюс юрисдикція Європи вже обирає рішення на блокчейні Algorand. Італія вже прийняла, я впевнений, з часом інші країни будуть приймати, тому що в Є С стосовно токенізації, стосовно рішення по блокчейнам, по безпеці, вони, як вам сказати, вони більш-менш консервативні, і вони, якщо якісь там країни приймають, вони там не паряться, не обирають там інші якісь блокчейни, вони там, грубо кажучи, зараз Італія тестить, і якщо це буде добре, то все може дійти і в інші більш масштабні, більш багаті країни. Тож по фундаменту, ну прям дуже круто, мені дуже подобається. Якщо повертатися до графіку, у нас все ще корекція прям надзвичайно велика, ми все ще на дні, зараз все ще стадія вибудовування дна, тож мені дуже подобається цей проєкт. Я не думаю, що він дуже швидко стрільне, одразу кажу, але, як я казав, по прибутку в мене є мої цілі. Це вісімдесят плюс центів. До речі, ще один момент, який забув сказати про Algorand, це те, що вони йдуть за методом спрощення, і вони блокчейн роблять на Python. Тобто це прям дуже великий плюс, тому що якщо порівнювати різні мови програмування, Python вважається один з найпростіших, і це рішення для веб три прям теж цукерка. І Чим простіше, чим масштабніше це можна зробити, тим краще нам для майбутнього бичого ринку. Так, не треба закохуватись в монети, не треба там е, думати, що все це мій, <laughs> моя улюблена монета, буду все життя її тримати. Ні, ми з вами інвестори, трейдери, нам треба заробляти, і я раджу вам не закохуватись в монети, бо це може призвести до поганих наслідків. Ми можемо побачити таке зростання, нові А Т Х, там, і ви думаєте, що вже цей інструмент ніколи не сходить вниз, і він пробиває нове дно, і нова фаза ведмежого ринку. Тож не закохуйтесь в монети, є профіт, продавайте і кайфуйте. Не треба закохуватись в проекти, навіть такі, як Algorand. Друга монета, яка мене цікавить, яку я ще не купив, тому що ну, для мене поки що ціна кусається для ідеальної інвестиції. Хоча я вважаю, що OPTIMISM, цей інструмент, про який ми зараз розмовляємо, я прям думаю, що на бичці він буде перебувати А Т Х і летіти вгору і вгору. Мені він дуже подобається. Це блокчейн другого рівня на ефірі. Найкраще рішення для масштабування ефіру. І що мені подобається по фундаменту блокчейн другого рівня, ефір і США. Вони знов, ця, ця монета, цей блокчейн теж фігурує часто в США. ФРСники, юристи фінансів непогано відносяться до оптимізму і, ну, я не знаю, ціна дороговата, тому що, ну, як я казав, мені цікаво скупатися на корекціях вісімдесят п'ять плюс, але, ну, їй навіть не дають коригуватися так сильно. Тобто дивіться, як ще низько до цікавих цін. Тож, е, я поки що вирішую собі купувати, поки не купив. Е, якщо буду купувати, я буду купувати на відсотків тридцять, е, приблизно тридцять, дефіс п'ятдесят від стандартного об'єму інвестицій, тому що якщо буде більш корекція, я краще докуплю. Якщо обирати серед Дота, Матіка, Кардана, то я краще оберу OPTIMISM і краще його буду докупати, бо він набагато, як для мене, перспективніший в майбутньому. Так, друзі, як завжди, по конкретиці без води. Деяким подобається швидкий формат, деяким не дуже, деякі педантичні хочуть, щоб я більше розбирав детальніше все. Я це обов'язково буду робити. Збереться трошки більша аудиторія, я буду детально розбирати altcoin і ваші проекти. Не переживайте, дайте мені трошки часу, я цим буду обов'язково займатися. В Telegram підписуйтесь, я там теж презентую те, що я купую. Про Algorand підписники Telegram вперше дізналися приблизно на тиждень, тож слідкуйте за Telegram. Всім гарного дня, мирного неба, ставте вподобайки. Пока.